Шановні лучани, вітаю вас з Різдвом Христовим і запрошую на наш традиційний концерт «Коляда», який відбудеться о 19:00 у Волинському музично-драматичному театрі. В цей же день в рамках волонтерського проєкту «Меценати для солдата» відбудеться концерт о 16:00 на підтримку воїнів АТО та сімей загиблих героїв. Рада буду зустрічі з вами.
Слава Україні!